Настав ранок. Кукуріку! О, господи. Ой, матінко. Бля, щось стяти хочу. Бля, на двір то й шпацирувати треба. Ой, там сніг випав. Бля, що робити? Шапка? Шапка. Ну. Ой. Та, блядь, натягуйся. Ой. Все, я в туалет. Кукуріку! Кукуріку! О, господи, що ті півні виють. Ой, бля, бешені якісь вони. Ой, ой-ой. Чого ти бекаєш? Не бекай. Ой, а де Лулушка? Пердушка наша. Блін, я не знаю. Де вона? Я не знаю. <laughs> Та Настя, що з тобою? Нема в нас більше Лулушки. <laughs> Ой, добрий день. Так, Лулушка, що то? Ой, ш... Ой, точно, що то? <laughs> Опа! Вот тримай. Передали тобі. Інший графік. Який графік? Що то? Графік баби Люби. Може, ж вона зараз що, приїду знімати чи що? Та певні. Ладно. Бабку забрали вчора. А я не розумію, чого мене сюди записали. Я що, щось не так роблю чи що? Ну, не знаю. Ладно, йдемо робити завдання. Що там перше? Підйом, ну ми вже встали. Понятно, я сама сьогодні буду все виконувати. А, що тут пише? М- приготувати сніданок. Я що, бля, вам? Блін, нас нічого їсти нема. Бля. Зараз чекайте. Зараз принесу тумбочку велику. Та дівчата, посуньтесь! Мама, паровоз їде. То не паровоз. А що то? То тумбочка, яка нам потім пригодиться.
Так, вот тут тумбочка не стоїть. Тут наш стіл, той бабки Любки там. Ладно, най тут стоїть той графік. Ой, де твоя зміючка? Ой, зараз. Е, мяв! Ой. Ну, ложимо її, не знаю, от сюди. Не спить. Все. Шапка. І ще одна шапка. Все, робимо порядки. Ну, все, вроді порядок готовий. І сніданок іди нам роби. Зараз. То буде наш стіл. Дідьо там тріть. Все, я пішла робити сніданок. Блін, а у нас жерти нічого нема. Дівчата! Що? Тут така проблема. Не починай. Ой, нам треба йти в магазин. В смислі? Там нема нічого їсти. А гроші де візьмем? Ой, не знаю. Сьогодні треба. О, у мене є план. Який? Тут пише, вроді би, е, що треба приймати людей, і ми будемо їх приймати за гроші. Ха-ха-ха. О, ідея. Але треба все одно зранку щось поїсти. У мене вже от желудок смокче, я вже три дня не їла. М-да. Дівчатка, що? Може, до моєї мами зганяємо? О, ідея! Давай пішли до мами. Пішли. Ой, шапочки. Шапочку зараз. Чекайте. Зараз я вам шапочки дам. От беріть шапочки, розбирайте. Моя чор червона. Ну, я тоді оранжева. Так, зараз чекайте, щоб вам вона не падала, як я наклею свій на скотч. Так, давай башку. Є! Давай вдягай і шапки. Вдягаю, вдягаю. О, все. Я Катруся. Давай вдягайся. Да, вдягаюсь, вдягаюсь. Так. Щас. Е, Катруся, що? Тобі треба вже буде зараз шапку замотати, бо в тебе теж шапочка того. Ну там мені сьогодні треба залатати в шапочку мою. Її ж вчора той дебіл КамАЗом переїхав, бля. Ага. А, а. Все, ми готові. Блін, дівчатка, там ж, блін, а в мене шапка маленька. Що робити? Е, ну, неси сюди ту шапку. Яку тобі вчора КамАЗ переїхав. Ну, во. Зараз. Чекайте.
Во. М-да. Треба ниточку таку жовтеньку, тільки де б її взяти? Я зараз. Во ниточка. Давай зав'язуй. Ой. Що ми як зав'яжемо? Зараз ми мою шапочку зав'яжемо. Оп. Раз. І два. Ну, давай. Так. І. І три. Підітри. Там чекайте, що треба обрізати трошечки ці нитки. Тому що вона якось кончено виглядає. Все. Ура! У мене шапочка моя вернулась. Все, тепер тут от піцик можна знімати. Куди ти дідеш? От сюди положу. Той мусор як там не лежить. Ой, господи. Ой. О, яка в мене голова гладка. О, все. І все, і моя от шапочка готова. Все. Пішли, дівчатка. Пішли. Ой, може, вона і моя донька може сходити за моєю дочкою, бо, блін, що вона вже тої бабки засиділась? Опа! Хтось прийшов. Заходьте. Ой, добрий день. О, добрий день. О, мама, привіт. Привіт, дотя, що хочете? Е, нам той. Е, коротше, нас записали хата на Катрусю. Ну. І там був пункт, треба з'їсти щось. Ну. Що? Ну, давай щось з'їсти нам. Давайте я вам щось зараз дам, якщо знайду. Ну, давайте. Все. Ну, коротше, дівчатка, то я вам не маю часу готувати, тому що я йду зараз на роботу. І що? І що нам тепер з того? Е, я вам дам ось це. О, сухпайок! Ось це. О, коктейль. І мівінка. Ой, дякую, все, дівчатка, йдемо парити. Все, дякую, до побачення. Ой, до побачення. Ой, господи, дівчата, як то тяжко без тої бабки. Давайте будемо їсти. Давайте, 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 давайте. Так, знімаємо шапки наші. Опа. Опа, опа, па.
Оп. Пік. Тепер я з ним. А я і так в шапці буду, бо я ж Катруська. Давай їсти, Катруська. Так, сідайте. Будемо їсти. Ще посуну. Так, будемо їсти. Так, я поп'ю коктейль. Я поїм то. А я то. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням. Ням-ням-ням. Ой. Ой. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ой, аж добре стало. Ну, все, ми з'їли. Так, давайте я ж там от маю. Тут було ж вже лишила трохи. Тому що нам той, тому що нам треба буде. На завтра. Ну та, ну та. Так, ну я поїла. Далі що там по графіку? Е... Що там пише? Погодувати курей. Ну що, кури є? Прикинь, Катю, я бачила, у вас там загончик з курми. Коли йшла сьогодні зранку пісяти. Чого? Йдемо за курями, я йду годувати курей, а ви собі пляжте, віддихайте. Ні, ми йдемо з тобою. Я ну в сраку я ту шапку мала, пішли. Е, чекайте мене! Ти тут будь, вдома. Ну, блін! А! Так, там є якесь завдання помити вікна. Бо вони запотіли. Ото от роби. То ж твій графік. Роби! Бо зараз до мамки відправлю. Ну, ладно. Я не хочу до мами, я хочу. Я хочу з вами побути. І в мами робота там, тут. Там. Поприбирай в хаті, там є ще завдання, поки ми будемо все готувати. Там ще бачу. О, Катя! Що? Я ще бачу, що там корові треба погодувати і свиней. Господи, скільки баби любить тої господарки є. Все, ми пішли, а ти тут все робити. Ти робив того завдання і того завдання. Добре, все, ідіть, ідіть. Все, ми пішли. Угу. М. Можна бухати. Ой, ой, улетела. А вот и куры. Тип, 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 тип. Вот вам тип, тип, тип. Вот тримайте жерти. Тип, тип, тип. Тип, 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 тип. Ква, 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 ква. Ну, вроде бы їдять. Катруся. Ой, що? Обернись. Ой, там ж теж зерно є, я ж його розсипала. Катруся, обернись назад. А! О! Боже, її кури знесли! Ех.
Катюся! Що? Давай, йди далі корову годувати. Ой. Та давай не падай. Давай. Давай, топай, топай, топаю. Реально, може ту корову назад сусідці вернути. Я її не хочу мити. Давай помиємо її, а потім вже будемо робити. Ну, давайте. Вон вона. Так, бери йди мий її. А я тут почекаю. Та? Ну, ладно. Корови! Я йду за вами. Так, давай я тебе помию. Давай, помию тебе. Му. Ой, та що ти кричиш? Та боже, тебе що, ніхто не мив чи що? Ой, які тебе ляшки, які в тебе соски, бля. <laughs> Головне, що її церкати не треба. Давай, мий, Катруська, мий. Та мию, мию, зараз тебе помию. А! Мию, мию, мию. То ти бекаєш? Ні. Ой, то корова бекнула. Ну ладно. Миємо, миємо, миємо ми корову, ми миємо, миємо ми корову, миємо, миємо, миємо. Ой, ще треба телят помити. Телятка, йдіть сюди. Так, миємо, миємо теляток, миємо, миємо теляток. Миємо, миємо теляток, миємо, миємо, миємо. Давай мий. Миємо, миємо, миємо. Ну, бля, мийся! Ой! Ой! Все! Ой. Помила! Все, давай до хати шуруємо. Пішли. Чекай мене. Йдем, ригалка ти моя. Е! Ай! Ой, я собі танцюю, я собі танцюю, я собі танцюю, а-ля-ля-ля-ля, я собі танцюю, я собі танцюю. Ой, аж добре стало. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Так, давай, Катруся, вже йдемо, ригалка ти моя. О, бля, дівочки йдуть, бля, я нічого не помила. Так, быстро. А, я флеш.
Так, миєм, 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 миєм. Ой, миєм тут теж помити. І вас треба помити. Хух, вроді би все блистить. М. О, привітик. О, привіт. Помили корів. Та. Ой, Катька, що від тебе так воняє? Я не знаю. Блін, дівчата, я в туалет хочу. Йошкін кот. Ну, я нічого не знаю. Йди туди на вулицю какай. Блін. А може відро у вас є? Ну, не знаю, не знаю. У нас нема відра. А що у вас є? У нас ні хрена нема. Ладно, йду я собі там насру. Ой, вже пукаю. А, в іншу сторону. В туалет.